Читаємо Євангеліє від Іоанна, 10 розділ, 17 і 18 вірші. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Сьогодні ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. І думаю, що всі ми читали і не раз читали, і всі євангелисти свідчать нам про ці обставини, про страждання Ісуса Христа. І коли ми це прочитуємо або слухаємо, як хтось читає або розказує, у нас складується, я спостерігаю, два таких враження. Перше враження, воно, як кажуть, на поверхні, нам здається, що ситуація з Ісусом Христом вийшла із-під контролю, вона стала некерованою. От, то його схопили, зв'язали, повели, осудили, повели до Пілата, насміхалися над ним, <clears throat> розіп'яли його і потім і умертвили. І кажеться, що все це отак пішли обставини, так воно якось потекло стихійно, от, і ось такий результат був. Але коли ми більш уважно починаємо читати і роздумати, і звертати увагу на деякі деталі, нам по-другому відкриваються ось ті обставини і сам характер, саме життя нашого Господа Ісуса Христа. Це місце, яке ми прочитали, воно говорить нам про те, що Ісус Христос говорить для учнів і для євреїв, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Ісус Христос каже, я сам, я віддаю, я сам його кладу. Тобто це дія усвідомлена, дія, якою Він керує. Це не те, що його обставини змушують, чи якісь сили змушують. Ісус Христос свідчить нам про те, відкриває нам цю істину. Я сам ось це роблю. Коли ми читаємо 39-й псалом, 8-9 вірш, там написано так: «Ось іду, на сувої книжнім написано про мене. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Ще тоді, коли перед створенням світу, коли було ось це план складався, творіння, план спасіння складався, уже тоді наш Господь Ісус Христос виразив ось цю думку: «Я хочу волю Твою чинити». І ось ця воля була Отця в приході на цю землю, в тому, щоб Він прийняв наше тіло, і в нашому тілі Він поніс все покарання, і смерть, і страждання. Ісус Христос говорить так, Матвія 16:21, що Він має піти в Єрусалим і багато постраждати, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Має піти і постраждати. І тут ніхто його не бере за руки, ніхто не сковує, ніхто не прикладає зусиль. Ісус Христос каже, мені треба, ось і я йду в Єрусалим для того, щоб постраждати, і постраждати багато. Коли от Євангеліст Матвій пише, 26 розділ, 46 вірш, каже, от коли вони були вже в саду, вони там молився Ісус Христос, учні не могли його підтримати. І Христос каже, вставайте, підемо, ось уже приблизився той, хто його предає. Вставайте, ходімо. Тобто, можна, Ісус Христос, ти ж знаєш, що йде той, хто тебе зрадить, хто тебе видасть. От. Ти бачиш цю всю ситуацію, ти ж можеш тихенько, спокійно вийти із цього саду на другу сторону, і ніхто не може взяти, ніхто нічого не зробить. Але Ісус Христос, ходімо, тому що зрадник уже наблизив. Тобто сам Ісус Христос свідомо йде ось на ці кроки. Євангелист Іоанн пише, 18 розділ, 3 і 4 вірш. З 3 вірша. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони попадали назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав: я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Ось тут знову ця ж сама думка підкреслена Іоанном, який записував це Євангеліє, що коли прийшли ті, які хотіли його взяти, Ісус Христос виходить до них і каже: ось це, якщо ви його шукаєте, Ісуса Назарянина, то ось я, ви цих відпускайте, якщо ви мене <clears throat> прийшли взяти, а їх відпустіть. Тобто Ісус Христос тут так само, і навіть коли Він сказав, що це я, вони подались назад і попадали, тобто тут проявлена влада Ісуса Христа, але <clears throat> ось той, що Ісус Христос мав владу і на всіх цих етапах відійти від цієї дороги і від цих обставин, на які Він і прийшов. Євангелист Лука записує так, коли первосвященники судили, і Ісус Христос тепер каже, ваша влада і власть тьми. І це не те, що Христос нічого не міг зробити, але це було дано від Отця Небесного, що тепер ось ця влада ваша і влада в ваш час і влада тьми. Євангелист Іван, 19 розділ, коли Ісус Христос спілкувався із Пілатом, це 19 розділ з 10 вірша, і каже до нього Пілат: не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити? Ісус відповів: надо мною ти жадної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, <clears throat> хто мене тобі видав. Пілат считав, і думаю, що багато хто із нас читав, і первосвященники, і книжники, що вони мають власть на те, як поступити з Ісусом Христом, що з ним зробити, осудити, відпустити. Пілат каже, я маю владу. Хіба ти, каже, цього не знаєш? Але Ісус Христос каже, і ти не мав би, якби тобі цього не було дано. Ти не мав би ніякої влади, якби тобі цього не було дано. Тобто ці обставини і участь Пілата, вона була обмежена, вона була... І хоч він і каже, що я маю владу, але коли далі розвертались увагу, то він не мав влади відпустити його. Він ті аргументи, які приводили первосвященники, книжники, вони змусили його і зв'язували, і він вже не міг, <clears throat> так як він говорив, робити, а змушений був підкоритись обставинам, які складалися.
Євангелист Матфій пише, 27 розділ, 50 вірш. Каже, він, скрикнувши, віддав духа свого. Я для себе уявляю так, що іноді в нас є, буває така праця важка, тривала, ми в такої напрузі, і вже коли от ця праця закінчилась, напряження пройшло, і ми якби здихаємо. От, що вже воно кінчилось, вже воно пройшло, вже, як кажуть, зроблено те, що було потрібно. І думаю, що от так само Ісус Христос, <clears throat> Він каже, сам Духа свого віддав. Це не то, що от якісь обставини заставили, чи якісь дії, та потім вже вони прийшли, прокололи ребра, але життя і дух сам, каже, як Христос говорив, я віддаю, я сам його віддаю, це життя. І ось тут так і написано, Він віддав духа. Да, ми читаємо, ми говоримо про Ісуса Христа, про Його підхід, як Дух Христів веде себе, як проявляє, як поступає. Але ми не тільки дивимося і це спостерігаємо в Ісусі Христі. От коли звернути увагу нашу на апостола Павла, то ми знаємо теж, що в кінці <clears throat> от свого служіння, в кінці свого життя ми дивимося, він іде в Єрусалим, його попереджають і пророки, і від Духа Господня брати звертали його увагу на те, що його чекає в Єрусалимі. І апостол Павло каже, я готовий і я бажаю не тільки постраждати, але й померти за нашого Господа Ісуса Христа. Тобто такий дух, як був у Ісуса Христа, такий підхід, такий напрямок думок, таке життя і таке положення, <clears throat> таке ж саме було і у апостола Павла. Тобто такий напрямок, ось, життя і напрямок думок. Ісус Христос, коли каже, говорить з учнями, Євангелія від Луки, 22 розділ, 28 вірш, ви ж прибули зі мною в моїх спокусах. Ви прибули зі мною в спокусах моїх. Тобто ми дивимося, як поступав Ісус Христос, і Ісус Христос, коли на вечері, Він каже, я дав вам приклад, я дав вам приклад. Сьогодні переді мною було звернено нашу увагу на те, яка внутрішня атмосфера була у учнів нашого Господа Ісуса Христа, як вони реагували, як це все було направлено в їхніх серцях, і потім що сталося.
з ними. Так сьогодні стоїть питання і перед кожним із нас. Дух Христів, він такий, він іде свідомо на страждання, на переживання, на труднощі, на смерть. Як ми йдемо і до чого ми розположені, куди нас, наше серце, наша внутрішність тяготить, чи до страждання, як Мойсей каже, захотів страждати з народом Божим, чи наше серце і наша внутрішність і тяготіє к удовольствиям, к наслаждениям, к развлечениям, от, к уюту, благополуччю. Та, хорошо мати добре обставини, але до чого наше серце приліпляється, до чого серце наше нахилене і до чого серце наше тягне. Як Бог каже Каїну, гріх тебе вліче. Тобто, що нас вліче? Коли в нас буде Дух Христів, то ми будемо разом із Христом і в небі. І перед тим, як будемо совершати це служіння, ми приклонимося, помолимося, подякуємо Богові, що Він сам особисто, добровільно ось пішов на такий шлях для того, щоб нас спасти, і щоб Бог дав нам милість мати один дух із Господом. Амінь. Помолимося.